Діти, які бачать своїх батьків, вони, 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 вони копіюють і, і намагаються робити те ж саме. І ми говорили про те, що ну, я бентежусь і ну, переживаю трохи, щоб мої діти також були при служінні. Він мені говорить, що та ти не переживай. Ну, діти, вони повторять за тобою. Якщо ти в церкві служиш Господу, вони будуть намагатися максимально, якщо це, якщо це чесно, якщо це відкрито від серця. А складність є в тому, коли діти саме для цього такі проекти і робляться. Щоб зацепити дітей наших, дати їм можливість, платформу для служіння в церкві. І це буде благословіння для церкви. Я так вірю. І вірю, що і ви будете молитися про це. Ми плануємо десь із вересня місяця почати такий тестовий набір. Ми будемо прослуховувати, будемо формувати команду, ну, будемо дивитися, як це буде виходити. Але я вірю, що буде Божий устрій і благодать Господня. Друга об'ява – це перед нами ось за декілька тижнів, двадцять шостого серпня, буде такий святки, святковий вечір, вечір хвали і поклоніння. Я е, знаю, що ну, ця помісна церква, вона особлива, в цьому рухалася, е, вечора хвали і поклоніння, взагалі в хвалі перед Господом. Тому е, ми запрошуємо всіх, хто е, може запросити ще когось. Приходьте на вечір шістнадцята, вісімнадцята нуль нуль, двадцять шостого серпня. Це буде благословений Богом час, я так вірю. Так. А, ну, а тепер до теми. <laughs> До теми. Ви знаєте, я коли готувався, я думаю, ну, найскладніше говорити про те, про що, в що ти сам не віриш. На жаль, в церкві проповідуються теми, в які проповідник сам навіть не вірить. Сьогодні мені буде просто проповідувати, бо ці цінності є для мене ну, фундаментальними, простими. Я в це вірю, для мене вони цінні. Проповіді взагалі, якщо розібрати всі проповіді, вони можуть бути трьох типів. Це історична проповідь, от коли ми беремо якісь історії великі, так, ми розглядаємо в масштабі історії, так, тему. Бувають тематичні, коли є тема конкретна, і під цю тему ми збираємо весь матеріал, який є в Біблії. Сьогодні текстуальна. Що це таке? Це коли ми беремо один шматочок із Біблії і максимально намагаємося розібратися, про що йде мова. Для мене це вперше, бо я не проповідував жодного разу текстуальну проповідь, тому я думаю, що вийде з вашою допомогою, якщо ви будете слухати і хоча б інколи казати амінь, алілуя. Тільки з Господом. Амінь. Єфесянам п'ять, п'ятнадцять до двадцятого вірша. Всього-навсього п'ять віршів, які ми сьогодні подивимося і порозглядаємо.
Починаємо з першого, так? З п'ятнадцятого віршка. Тож, пильнуйте, як ви живете. Не чиніть, як нерозумні, але будьте розумними. Я думав, як же ж пояснити це слово «пильнуйте», бо може хтось подумає, що це пиляку кидають, знаєте, так. Не, не пильнуйте, не пиляку не кидайте в очі. Будьте уважними, ревно, невтомно, уважно спостерігайте. Це такий особливий стан, коли ми уважно за чимось спостерігаємо. Взагалі, свідомість людини, вона створена досить унікально. І от ми на рівні свідомості нашої, ми можемо оцінювати навколишній стан, навколишнє їх середовище, що відбувається. А є така особливість, яка є феноменом взагалі в, в людині, це самосвідомість. Самосвідомість, вона направлена не назовні, коли ми дивимося по сторонам, а ми дивимося в самих себе. І це дуже, дуже сильний інструмент. І психологи, вони використовують на, на основі Біблії, використовують принципи, які базуються в, в темі самосвідомості. Набагато простіше, я вам скажу, що дивитися на людей зі сторони. От я, я по собі ну, якби аналіз такий роблю, що ну, простіше побачити помилку, якусь, яку хтось зробив, так? Набагато складніше побачити в собі помилку, зробити аналіз і зробити, ну, вердикт винести самому собі. А чому? Або розум наш, він береже наш, наші ресурси. Він не хоче тратити ресурс на те, щоб людина самоусвідомила проблему свою і намагалася вирішити цю проблему. Але Павло, він пише до Єфеської церкви, що пильнуйте, як ви живете. Уважно спостерігайте. І він якоби каже, що не як нерозумні, але будьте розумними. Тобто люди, які пильнують, вони автоматично є розумними людьми. Правда? Пильнуєш – розумний. Я вірю, що тут розумні люди зібралися.
Амінь. Господи, амінь.
Господі розумні, звичайно, бо Бог дає нам розум. Висновки, які ми робимо самі про себе, вони нам можуть бути неприємними. І це, оце сама, сама цінність, яка може бути. От ти зустрівся з самим собою, своїми проблемами, ти назвав їх, сказав, це не так, це не так, це не так. Що будемо робити, Миколко? Все добре, але треба щось змінювати, бо Бог нас любить, і це факт. Але Бог не дозволить нам залишитись такими, якими ми були вчора. І Його благодать, вона підніме нас і поведе далі, щоб ми змінилися.
Використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. Я досліджував цю тему і подивився, в яких часах саме писав Павло це послання. Хоча це навіть не послання, це як лист. Лист до Єфеської церкви. Ми знаємо, що Павло, він подорожував. Його місія була наповнена трьома подорожами його життя. І в одній із подорожей він по Божій благодаті з'явився в Єфесі, в Єфесі і заснував там церкву. А потім він вже пише, пише листа до цієї церкви. Але звідки він пише? Оце вже цікаво. Він пише із в'язниці. Він ув'язнений в Римі знаходиться. І от в таких умовах він пише, що часи зараз недобрі. От якщо е, інтерпретувати, е, інтерпретацію таку зробити, да, інтегрувати в наше, в наш час зараз, наші часи які зараз?
Недовго.
Тяжкі, недобрі. Але знаєте, що якщо повернутися років десять тому назад, ну, в принципі, було непогано, нам здавалося, так? Але є список десяти країн, в якій, в яких е, продовжується гоніння на християн і є смертна кара за те, що ти сповідуєш Ісуса Христа Господом. Для, для широкого такого загалу Північна Корея, Афганістан, Сомалі, Лівія, Пакистан, Іран, Нігерія, Індія. До речі, це, це величезні країни в плані е, ну, населення. Одна Індія там щось до, до мільярда, там вісімсот мільйонів, мені здається. І от в цих країнах е, тиск на християнство, воно нікуди не дівалося. Хоча у нас гарні часи були, але зараз прийшов день злий, в який нам треба вистояти. Але ніхто не гарантує, що далі буде. От ми сьогодні з братом говорили про те, що ніхто не гарантує, а як будуть далі часи. Але пильнуючи за собою і використовуючи кожну нагоду творити добро, бо це дуже важливо. Це дуже важливо. По суті, от коли ти робиш добро, оце і є прояв твого всеред... який ти всередині. Якщо ти злий, якщо я злий, так? Я закриюся від людей. Мені не потрібні будуть чужі проблеми. Навіщо воно мені? І подивитися, як люди мислять в світі, так і мислять. Та в мене є свої проблеми, на що воно мені потрібно? Але Павло вчить, що, друзі, потрібно творити добро. В Откровенні написано, що діла вон ідуть за ким? Слід. Слід за людьми. Так ідуть, справи йдуть слід за ними.
Не будьте нерозсудливими, намагайтеся пізнати волю Господа. І здається, це просто. Так, вже дуже багато тем на цю тему. Тем на цю тему, класно звучить. Намагайтеся зрозуміти, що Господь хоче від тебе. Ідемо далі. Не впивайтеся вином, бо це приводить до розпусти. Я не знаю, е, ну, ми кожен даємо відповідь перед, перед Богом сам за себе, розуміємо? Ми добре це розуміємо. І ніхто не контролює когось так. В церкві, церква Божа, вона, ну, тут, тут є порядок, але є свобода. Кожен вибирає, як йому жити. І от Павло в, в цьому посланні, він, він говорить на проблему. Богослови говорять, що це казуїстичний такий характер написання. Тобі ж була проблема, і Павло вирішив написати. Це вже як реакція. Хтось зловживав цим. Але він говорить, що краще сповнюйтеся Духом. Деякі люди, вони закриті від Духа Святого. Взагалі, тема Духа Святого, його впливу на історію церкви, це взагалі окремо, але трішечки. Деякі люди, вони закриті від Духа Святого. Вони не хочуть ніяких таких откровенних, таких близьких стосунків. І кожен ранок, коли ти прокидаєшся в такому стані, ти прокидаєшся з думкою, так, а що сьогодні? Що сьогодні? Яка суєта, тобі, тобі потрібно вирішити твої проблеми. Час від часу людина, навіть глибоко віруюча, вона може потрапити в такий стан. Правда? Я, я даю відповідь перед Богом за себе. Буває так, що ти реально осуетився, і ти зранку прокинувся, перше, що ти подумав, так, що я маю сьогодні робити? Замість того, що Господь, я дякую, що ти, ти біля мене зараз, поряд зі мною. І такі ранки, я помітив, вони ну, просто найособливіші. Коли ти прокидаєшся з Богом, мирно, тихо, спокійно. І це треба цінувати.
Амінь.
Так от деякі люди, вони закриті від Духа Святого. Що ми маємо на увазі? Що я маю на увазі? Вони закриті від е, того, що Бог наповнив їхнє життя, їхнє нутро. Деякі
Мгм.
зовсім трішечки дозволяють йому додати всередину себе, всередину себе його присутності. І таким людям здається, що це вже досить багато. Їм здається, що я вже досить духовна людина, розумієте? Я вже почав молитися на, на іншими мовами, вже читаю Біблію, вже духовний. Хтось, хтось більше хтось більше. Але є стан, окремий стан, коли Павло каже, сповнюйтеся. Сповнюйтеся Духом Святим. Сповнитися Духом Святим, дати можливість Духу Святому наповнити тебе аж через край. І в цьому є парадокс і дуже особливий момент, бо необмежений Бог, в нього нема обмеження.
Амінь.
Він наповнює обмежену людину.
Слава.
І коли це відбувається, це йде переповнення.
Аллилуйя. Аллилуйя. Слава.
Сповнилось. Чаша ця, сосуд цей сповнився, тобто переповнився. І це, цей стан, він дуже особливий. Я не знаю, як ви відчували коли-небудь радість. От ви сповнилися радості? Оце неконтрольований процес, і ти розумієш, що це Бог тебе наповнив зараз. От щось таке, що тебе всередині просто підняло, і ти просто радієш. Ти не розумієш, від чого ти радієш. Але я твердо знаю, що це Бог зробив з тобою. Так само Бог наповнює миром. Мир Божий приходить і тебе наповнює аж повністю через край. А як це можна помітити? Ну як можна помітити, що людина сповнилася Духом Святим?
Ой, не видно.
Ну це помітно, правда?
Літає.
Це дуже помітно. В людини щось відбувається, що от вона, ну, не тільки для неї, а для ще для когось. Цікаво, що якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, що е, сповнитись Духом Святим – це не тільки от стан, коли ми на іншими мовами говоримо, так? Коли от в такому стані глибокого відчуття Божої присутності. Мужі Божі, вони сповнювалися, написано, Петро сповнився Духом і почав, що робити? Проповідувати, говорити слово з владою. Стефан також сповнився Духом. Тобі ж, сповнитися Духа Святого – це, ну, дати можливість наповнити тебе Богу.
Амінь.
Йому за це слава.
Амінь. Амінь.
Я навіть записав собі, що сповнитися Духом Святим, коли ти сповнений Духом Святим, це стан, в якому вже немає місця нічому іншому. В цю чашу вже більше нічого ти не, не покладеш і не зальєш, бо вона вже наповнена. Тому ми дозволяємо, Господь, Тобі, необмеженому, сповнювати нас, обмежених людей. І це надважливо для нас.
Амінь.
Ідемо далі.
Спілкуйтеся між собою псалмами, гімнами і духовними піснями. Я навіть не уявляю, як це відбувалося. Ну, духовними піснями. Свята, яка ти гарна Богові людина.
Аллилуйя. Ты дитя царя, знаю я.
О, бачите, ми ловимо мотиви, вже нові мотиви з'являються. Ну, я думаю, що в цьому змісті тут малось на увазі, що використовуйте псалми, використовуйте гімни, використовуйте духовні пісні. Співайте і складайте в серцях своїх мелодію. Прославляйте Господа. А я пригадав, коли готувався до проповіді, що Павло та Сила в особливих умовах вони славили Господа. Це, це просто найважливіша така цінність людини – славити Господа. От неважливо, в, як, в яких умовах ти зараз знаходишся. Можливо, можливо, тебе придавило трохи камінням, скажімо, суєти, як я говорив. Можливо, тебе придавили фінансові проблеми. А вони давлять, от реально давлять. Буває так, як придавить, ти думаєш, ого, а що робити? І буває, що так трохи віра, думаєш, а хто мені допоможе? Господь, допоможи, будь ласка. Тому, ну, неважливо, в яких ти обставинах зараз, особливо молоді люди. Неважливо, в яких обставинах ви зараз, може вас доторкається невір'я. От ваші ровесники, підлітки вам говорять, е, та Бога немає, живеш, як живеш, давай, ти крутий. Мудрість знайти Господа. От це особлива мудрість. Тому пильнуй, як ти живеш. Намагайся дивитися на Господа і бути розумним перед Ним. двадцятий вірш. Дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому в ім'я Ісуса, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я розумію, що, як ми говорили, часи непрості, тяжкі, але можна знайти за що подякувати Господа.
Аминь.
І вдячних людей, насправді, ну, їх дуже мало. Дуже мало. Можливо, найвдячніші люди – це люди в церкві. Ну, мені так здається. Якщо... Як?
И тут тоже есть такие люди.
Ну, дуже мало. Дуже мало. В церкві Божій благословенні, вдячні люди. Амінь?
Аминь. Аминь.
Вітя, амінь? Амінь. Люди вдячні в церкві. От ми, ми найчастіше, мабуть, дякуємо Господу за те, що маємо.
А ще я подумав про вдячність, що коли ти дякуєш Господу, перше, що відбувається, це звучить в унісон з небесами. Якщо ти ропчеш, а все погано, все погано, це в унісон з дияволом. Те, що говорив Андрій на минулому тижні. Така провокація. От коли нас обставини прижимають, є вибір. Ти можеш вибрати подякувати Господу, сказати: Господь, ти мене проведеш, ти мені даєш інструменти, я знайду вихід з тобою. А можеш закритися, перевернути цей стаканчик і сказати, все погано. Це стан, і це вибір наш. Вдячність – це інструмент викорінення, така лопата викорінення гордості. От коли ти дякуєш, Господь, дякую тобі, викорінюємо гордість. І, до речі, коли ми дякуємо і людям також, це також нашу гординю викорінює. І чому і люди і менш можуть виразити свою вдячність? Бо трохи, трохи важкувато з гордістю. Тому пильнуємо над тим, як ми живемо. Висновки. От я би хотів би зараз в контексті цього тексту, у нас вісім дієслів є. І от як ти живеш? Це особисто, це риторичне запитання, не потрібно відповідати, але от особисто по кожному пункту для себе. Як ти живеш? Ти пильнуєш? Ти розумний? А добро ти твориш? А чи пізнаєш волю Господа? Чи сповнюєшся Духом Святим? Спілкуєшся? Співаєш? Ну, звичайно, дякуєш. Це дуже важливо, бо християнство – це не, не про слова. Це не про теологію, богословські такі надуті фрази. Це про цінності, християнські цінності, про особисті стосунки з Господом і вираження їх в життя кожного дня. І тому це відповідальність для нас. А Господь, Він дасть можливість реалізувати це все. Я вірю, що Бог благословить нас особливо. І в кінці свого життя, наостанок дуже таку річ скажу. На цьому тижні був з дружиною у друзів, помер тато, і ми були на похоронах. І брат говорив про те, що дні лукаві. От що означає дні лукаві?
Вони підведуть тебе, вони, на них не можна понадіятися. Тобі здається, що ти ось, ось у тебе вже ось воно, от уже воно прийшло. Ні, все обіходить тебе стороною. Тому е, цінуємо те, що ми маємо, спілкуємося з ближніми людьми, з близькими людьми, виділяємо максимально часу. Будемо вдячними, співатимемо, спілкуватимемося, сповнюємося Духом Святим. Це для нас благословіння в першу чергу. Це нам потрібно, це не Духу Святому потрібно сповнити нас. Це нам потрібно. А тим самим ми будемо розумними в Ісусі Христі. Амінь.
Аминь.
Тому Йому слава, честь і подяка за все. Хвала Йому. Амінь.
Аминь.
Можемо помолитися.
Аллилуйя. Слава Господи.
Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти, Ти любиш нас. За те, що Твоє серце, воно відкрите до нас. Господь, інколи ми згрішаємо, інколи ми робимо, може, немудрі вчинки, Боже. Але наша прив'язаність до Тебе, як до батька, вона нас зове до Тебе, і ми приходимо завжди до Тебе і говоримо: Господь, пробач нам. Пробач, виправи, допоможи нам змінитися. Допоможи нам стати на ту колію, на ту колію, де я виконую Твоє покликання в цьому житті, Боже. Твою особисту волю для мого життя. Боже, в цьому є благословіння для мене сьогодні. В цьому є благословіння для людей, які мене оточують сьогодні, Господь. Ми хочемо бути, бути успішними в Тобі, Господь. Ми хочемо бути корисними для Твого царства, для Твоєї церкви сьогодні, Господь. Використовуй нас. Але ми розуміємо, що за нами є відповідальність, Господь, діяти і творити добро, бути чесними, бути відкритими для правди, Господь, для Твоєї святості. Боже, ми відкриті для цього сьогодні. І ми, наше рішення, Господь, завжди йти з Тобою. І, Господь, я вірю, що Ти нас проводиш в різні часи. І в ці особливі часи для нас сьогодні, для нашого народу Ти проведеш. І я вірю, що ми побачимо перемогу. Господь, я вірю, що ми побачимо перемогу, бо Ти переміг смерть, Господь. І неважливо, як завершиться ця вся історія на цій землі, Ти вже переможець, Господь. Неважливо, як закінчиться історія на цій землі, але ми знаємо, як вона завершиться, Господь. Бо Ти відкриваєш в своєму слові для нас, що Ти переможець. І Тобі преклониться всяке коліно, Господь. Перед Тобою ніхто не стоятиме. Поклониться кожен, Господь. Великий, малий, старий, багатий. Господь, всі стануть на свої коліна перед Тобою, перед Твоєю славою. Бо це є правда Твоя, що Ти є власник землі.
Ти до часу дав можливість керувати людині на цій землі. І до часу дав лукавому мати змогу якийсь вплив робити на цій землі. Але Ти є власник цієї землі, Господь. І ніхто це не відмінить, Боже. Тому ми, ми довіряємо Тобі, Господь. Все, що маємо, Боже, своє життя довіряємо, своїх, життя своїх близьких, рідних, Господь. Ми належимо Тобі, Господь. Все, що в нас є, належить для Тебе, Боже. І це наше серце, Боже. Це наше серце, воно в унісон з Тобою, Господь. Любов до Тебе, любов до людей, Господь. Ми благословляємо, любимо Тебе, Ісус. Амінь.
Амінь. Слава.